Вітаю! Хочемо продемонструвати вам свою обновку. Це лінія інструментального контролю, складається з амортизаційного стенду та гальмівного стенду. Коротко про призначення. Амортизаційний стенд дозволяє перевірити підвіску автомобіля, не розбираючи її, на її ефективність та пошкодження. Так само гальмівний стенд. За допомогою нього можна продіагностувати чітко роботу гальм за кожним з коліс, за кожною з осей і визначити, потрібна заміна, не потрібна, чи потрібно втручатись майстру в роботу, чи не потрібно. Відповідно, обладнання складається з самого комп'ютера, дистанційного керування, стенду, який розташований в нашому боксі. На своєму стенді ми вже активно тестуємо автомобілі, тому кому необхідна діагностика підвіски, запрошуємо до нас. А кому необхідний стенд для власного сервісу, звертайтеся до компанії Wellcraft.